Вітаю вас в ефірі програми «Місто спорт», в студії Олег Хендриксон. Названі імена переможців Кубка області зі стрибків на акробатичній доріжці. Всі вони представлятимуть наше місто на чемпіонаті України, який пройде у грудні в Шостці.
На базі ДЮСШ номер один пройшов Кубок області зі стрибків на акробатичній доріжці. Ці змагання стали відбірковими на право взяти участь у чемпіонаті України. Це буде особиста першість серед юнаків та дівчат дві тисячі першого року і старше, які виконали норматив майстра спорту України. Так, за підсумками розіграшу національного кубку, склад збірної команди виглядає так. Серед хлопців наше місто у Шостці будуть представляти Влад Пашковець, Артур Юшковський, Єгор Анісімов та Максим Валіков. У дівчат кістяк збірної складають Дарина Козярська, Юлія Юрченка, Віола Гусакова та Віталіна Дрига. Відносно ж наймолодших спортсменів, які виступали на Кубку області, то для них вихід на акробатичну доріжку став випробувальним після тривалої літньої перерви.
Кубок Украины у нас взрослые соревнования. Малышей мы выставляем для того, чтобы все-таки после лета их немножечко раструсить, ввести в форму, чтобы год проходил удачный. И в Шостке будут возрастные группы, они будут не в конкурсе, отдельно разыгрываться медали, это будут все украинские соревнования. Поэтому как бы стараемся в данном случае делать все, чтобы под... молодежь подбиралась.
Спортсмени молодшої групи, на відміну від дорослих акробатів, у Шостці виступатимуть поза конкурсом.
Сьогодні завершився міський турнір з волейболу серед учнів загальноосвітніх шкіл. Які навчальні заклади стали кращими, дізнаєтеся з наступного сюжету. Протягом декількох днів на базі сімдесят четвертої школи тривали запеклі волейбольні баталії. Тут визначали кращих волейболістів серед школярів, змагалися районні переможці. Вони визначилися заздалегідь, пройшовши відбіркове сито. Учасники кажуть, цьогоріч конкуренція виявилася серйозною. Тим приємнішою була перемога. В змаганнях дівчат її здобула сто чотирнадцята школа, срібло та бронза у тридцять другої та шістдесят першої шкіл відповідно.
Мы три года ездили сюда, было последнее место в прошлом году четвертое, а в этом уже первое. Все это благодаря нашему тренеру Надежде Ивановне Пироженко и учителю физкультуры Устименко Надежде Георгиевне.
Не менш запеклі баталії точилися і серед хлопців. У результаті волейболісти Інгулецького району підтримали почин дівчат. Перше місце вибрала сто двадцять сьома гімназія.
Мы в этом году ровно выступили, вот, победили все, все районы по два ноль. Мы довольны, конечно, своей игрой. Сборная школа у нас сильная в этом году была. В том году, кстати, это тоже была сильная, но в том году игр не было.
Самый серьезный соперник был Саксаганский район. Подготовка у нас проходила в течение года. Каждый день мы тренировались, кроме выходных.
Другу сходинку посіли волейболісти сто тринадцятої школи. Трійку призерів замкнули представники Криворізького обласного ліцею-інтернату. Всі призери отримали пам'ятні кубки та медалі.
Юні криворізькі дзюдоїсти повернулися з національного турніру «Маленький самурай», з яким врожай медалей, про це у наступному сюжеті.
Вихованці міської федерації з дзюдо привезли з жовтих вод двадцять шість медалей різного гатунку, дванадцять з них золотої проби. Це були змагання в рамках національного турніру «Маленький самурай». Ми зустрілися з двома юними героями, для яких виступ на татамі на такому рівні став першим серйозним випробуванням.
Боролся так, ну, чуть-чуть позабывал, но э, в целом боролся нормально. Ам, Были серьезные соперники, но как-то выбирался с этой ситуации.
В схватке за третье место я дрался с сильными соперниками. Сделал под, подхват на иппон и, и завалил.
Такий успіх, за словами представників федерації, став можливий завдяки плідному та насиченому літньому збору. Це й дало такий вражаючий результат на змаганнях. Крім цього, значно покращилися умови підготовки спортсменів, як, наприклад, у дев'ятій спортивній школі.
Хочеться е, сказати щира подяка міській владі за те, що вони допомагають всіляко Федерації самбо, дитячій юношеській спортивній школі. Так, наприклад, Д Ю С Ш дев'ять були поміняні вікна, зроблений капітальний ремонт в санвузлах, душових і замінена стеля, де вже штукатурка сипалася, бо в школі вже двадцять п'ять років ремонту не робилося. От, а також я знаю, що є плани купувати спортивні тренажери, мати і так далі.
Попереду на юних дзюдоїстів чекає виступ на чемпіонаті області. До речі, з останнього вояжу вихованці дев'ятки привезли чотири медалі.
Такими були останні спортивні новини. З вами був Олег Хендриксон. Зустрінемося наступного тижня. Вдалих вихідних.